Дякую, колеги, за те, що вже сказали, і хочу привернути увагу до такої терміну, як домашня вентиляція легень. І якщо ми всі так стикалися і знаємо, і якось звикли, що у нас наче респіраторна підтримка надається в стаціонарі, у нас є пульмонолог, у нас є лікарі-реаніматологи, анестезіологи, які налаштовують апаратуру. Але коли пацієнт уходить додому і йому потрібна дихальна апаратура, то що відбувається далі? І це як такий пробел в Україні. І все ж таки, коли ми кажемо про домашню вентиляцію легень, ми переважно маємо на увазі неінвазивну вентиляцію легень, яка забезпечує і зниження ризику інфекційних ускладнень, і зниження ризику хірургічних інвазивних втручань. Тому що неінвазивна вентиляція все ж таки це не трахеостома, все ж таки це менше, це неінвазивна така процедура. І е, якщо ми подивимось на цифри в країнах Європи, вісімдесят сім відсотків пацієнтів, які потребують домашньої вентиляції, вони саме отримують домашню вентиляцію шляхом неінвазивної вентиляції. На жаль, в Україні трошки інше, і я хочу, я хочу поділитися вам, з вами випадком зі свого досвіду. Я спілкувалася з родиною зі спинально-м'язовою атрофією. Дитина за першим типом, дуже важким, з ускладненнями попала в стаціонар, в реанімацію, її інтубували і е, лікарі настаювали на тому, щоб це була саме трахеостома. А, родина відмовилася, потім знайшли шлях для того, щоб при, е, отримати неінвазивну вентиляцію легень. Дитину виписали додому, вона отримувала майже цілодобово неінвазивну вентиляцію легень. Поступово на тлі специфічної терапії дитина вже зараз буквально там до двох годин на неінвазивній вентиляції. Що б було, якщо б дитині поставили трахеостому? Ну це майже вже на все життя, і це дуже знижена якість життя. В Україні неінвазивна вентиляція використовується дуже так обмежено поки що. І нашій команді було цікаво подивитися, чи, ну, чи правильно ми розмірковуємо, чи взагалі є підстави в публікаціях, чи є якісь дослідження. І виявилося, що якщо подивитися про домашню вентиляцію легень наукові дослідження, то це е, дослідження найвищої сили доказовості, систематичні огляди, метааналізи, які показали, що е, домашня вентиляція легень При хронічних обструктивних захворюваннях, при торакальних рестриктивних захворюваннях, при нервово-м'язових захворюваннях, синдромі гіповентиляції при ожирінні. Що вона дає? Вона дає підвищення тривалості життя. Ну це, ну, в принципі, це можна зрозуміти, це зниження смертності. Ну, але ж це і економічний ефект для держави. Це зменшення кількості госпіталізацій, зменшення тяжкості загострення ускладнень, покращення якості життя. Якщо подивитись таку хронологію розвитку домашньої вентиляції, то зараз приблизно ми можемо відсвятковувати і відзначати сто років з дня введення перших таких прототипів неінвазивної вентиляції. І світ пішов, пішов далі, і вже є різні методики, різні апарати, які використовуються при різних хворобах у дорослих і у дітей. Ну, якщо ми подивимось на Україну, Україна робить перші кроки. Не можна сказати, що у нас взагалі нічого немає, ми вже почали цей шлях, але поки що ми знаходимося, ну, так приблизно, де світ знаходився в дев'яностих роках. Ну, і я сподів... і ми сподіваємося, що це дуже швидкими кроками може нас завдяки нашій компанії, завдяки нашим разом з вами зусиллями привести до покращення респіраторної підтримки в Україні. І Дмитро вже е, так казав певні аспекти, але ми сумірували, е, яка в нас ситуація в Україні. І якщо ми кажемо про стандарти медичної допомоги, протоколи, ну у нас немає стандартів протоколів респіраторної підтримки. У нас немає нормативних актів, які регулюють організацію респіраторної підтримки, і немає е, нормативних законодавчих актів, які дозволяють нам е, правильно використовувати довгострокову респіраторну підтримку саме апарату в домашніх умовах. Ну і тоді в цих умовах доступ пацієнтів до обладнання значно обмежений. Ну, в принципі, родини вимушені, такі залишені сам на сам, вони десь шукають ці можливості, звертаються до благодійників, якось отримують ці апарати. У нас немає референс-центрів, які би надавали консультації, допомогу респіраторну і консультували лікарів і пацієнтів. Ну, в ідеалі двадцять чотири на сім, як це в країнах Європи і Америки. У нас немає маршрутів пацієнтів, відсутнє розуміння, наскільки взагалі потрібна забезпеченість такими департаментами або відділеннями, або ліжками в, для того, щоб починати неінвазивну вентиляцію легень. Ну, про кадровий потенціал ми вже трохи говорили.
Недосконале регулювання кваліфікаційних вимог навіть для лікарів-анестезіологів чітко не прописано, що вони також, яким чином вони мають надавати, не мають надавати респіраторну підтримку, хто має надавати.
Недосконале регулювання кваліфікаційних вимог навіть для лікарів-анестезіологів чітко не прописано, що вони також, яким чином вони мають надавати, не мають надавати респіраторну підтримку.
І ще раз хочу е, теж звернути увагу, що спеціальності респіраторний терапевт в Україні немає. За кордоном це більше фіз-, респіраторні фізичні терапевти, ну, найчастіше. Це не лікарі з вищою медичною освітою, тим не менш, якось у нас серед фізичних терапевтів і такого великого напряму, як фізична терапія, все рівно тільки там на пальцях можна порахувати фізичних терапевтів, які взагалі щось знають про респіраторну підтримку. І я хочу попросити допомогти нашого технічного партнера і показати відео пацієнтки зі СМА. Вона, до речі, має фах стиліста, працює, але вона знаходиться на інвазивній вентиляції з трахеостомою.
Привіт, я Ольга, я вже двадцять один рік мого життя живу з рідкісним захворюванням спінальна м'язова атрофія. СМА негативно впливає на всі аспекти мого життя, в тому числі і на респіраторні функції. З десятирічного віку я почала дихати з допомогою апарату Ш В Л. Ще до цього в мене вже були прецеденти, що я задихалась вночі. На фоні цього в мене почались проблеми з серцем. Єдиною рекомендацією лікарів тоді було дихати з допомогою кисню, що ще більше погіршило мій стан та призвело до інтубації. Цього можна було б уникнути, якби лікарями були вчасно дані рекомендації по поводу респіраторної підтримки. На жаль, ніякої підтримки з боку лікарень чи інших офіційних структур не було ні, за, ні тоді, ні зараз. Мою маму поставили перед вибором залишати мене в реанімації чи повертатись додому. Але для цього вона була не було необхідно знайти апарат Ш В Л, а також знайти комплектуючі та інше обладнання для респіраторної підтримки. Я прожила більше ніж п'ять місяців у реанімації разом з мамою, яка була повинна залишити дім та інших рідних. Окрім того, що я дуже часто хворіла на лікарняні інфекції, ситуація, що я не могла повернутися додому через відсутність апарату, дуже пригнічувала мене.
На щастя, тоді з допомогою волонтерів я змогла повернутися у рідні стіни. Що тоді, що зараз, все, що стосується апарату Ш В Л та респіраторній підтримці, лягло на плечі моєї мами. Держава не видає нам апаратів розхідних матеріалів. У нас навіть нема лікаря по налаштуванню параметрів, техніка по апаратам та навіть пульмонолога. Раніше в Україні дуже мало пацієнтів повертались додому на апаратах Ш В Л. Та якби моя мати не прийняла цей ризик вирішення цього питання на себе, в мене була б зовсім інша історія. Я б ніколи не закінчила школу золотою медаллю, не почала б працювати і заробляти гроші як персональний стиліст, не вивчила б англійську і не подорожувала б. Та й життя у реанімації – це не життя, а суцільна неволя та страждання.
Одна родина, яка виїхала за час війни в Великобританію, і вони також, мама поділилася своїм таким досвідом, але я хочу показати, це палата для оцінки порушення дихання сну в центрі Великобританії, і це їх рецепт на, на домашню неінвазивну вентиляцію легень. Тобто це взагалі системна робота, абсолютно рутинна, коли призначається домашня неінвазивна вентиляція легень.
Добрий день. Мене звати Ященка Маргарита. В мене є дитина з м'язовою дистрофією Дюшена. Як почалась війна в Україні, ми переїхали з дитиною в Великобританію. Нас поставили на облік нейром'язовий центр в Лондоні. В нейром'язовому центрі працює департамент респіраторної підтримки, до якого потрапляють за направленням сімейного лікаря всі пацієнти, у яких, яким, можливо, потрібна допомога для роботи легень. Отже, і ми після оцінки нічного сну в цій, в цьому департаменті було показано, що моїй дитині необхідна, необхідний дихальний апарат. Отже, такі апарати видають всім пацієнтам безкоштовно за рахунок фінансування ен ейч ес. Обслуговують ці апарати виробники. По приїзду додому фізіологіст нам телефонує кожні два тижні і перепитує, як дитина спала з апаратом, скільки часу, чи їй комфортно, чи ні. І у разі потреби вона вже надає консультацію по телефону або по відеозв'язку.
Разом з апаратом нам були видані маски, трубки, фільтри і все, що потрібно. Листом від виробника ми отримали повідомлення про номер нашого апарату. У разі, якщо цей апарат ламається, то на наступний день одразу виробник висилає інший апарат. Все це обслуговування виробником апарату за кошти державного бюджету, за кошти ен ейч ес. А для пацієнта це все безкоштовно. Звичайно, з такою системою я відчуваю, що моя дитина в безпеці.
Слайд. Ще два слова хочу сказати, що в кому цікаво, можна подивитися різні а, літературні джерела, де описані досвід пацієнтів, і а, ми взяли одну публікацію, де описаний досвід пацієнтки з хронічним захворюванням, обструктивним захворюванням легень сорока п'яти років, яка попала в стаціонар, і а, головною людиною, з якою вона контактувала, яка її проводила по всім таким а, мультидисциплінарним а, консультаціям, це був респіраторний терапевт. Респіраторний терапевт координувала видачу і налаштування апаратури, видачу ліків, виписку. Після тижня, коли пацієнтка вже виписалась через тиждень, коли вона була вдома, респіраторний терапевт моніторила всі такі показники, які є на обладнанні, і також, що цікаво, спілкувалася з, з клінікою сімейної медицини, тобто на амбулаторному етапі, і координувала також амбулаторну службу для того, щоб пацієнтка отримала все необхідне для респіраторної підтримки. Якщо ми подивимося, що є такого спільного за кордоном і що ми могли би для себе взяти як урок, або, можливо, як те, що ми можемо налагодити в Україні, то це дійсно така система департаменту або відділення респіраторної підтримки в лікарнях, яка, які налаштовують обладнання, і респіраторні терапевти, які, які є такі головні контактні людини для цих пацієнтів, які моніторять не тільки в стаціонарі ситуацію, а і тоді, коли пацієнт знаходиться вдома. І тому ми і почали цю кампанію, і дуже сподіваємося, що нам дуже в Україні вдасться це все зробити.